Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російське керівництво швидко скасувало режим контртерористичної операції на території Білгородської області. І зовсім не тому, що події, які так засмутили президента Росії Володимира Путіна, вже закінчилися. І можна говорити, що на території цього суб'єкту Російської Федерації не відбувається зіткнень невідомих людей із силовиками Росії. І зовсім не тому, що вдалося повністю знешкодити наслідки пожежі у головних сакральних для Путіна та його банди будинках в обласному центрі, в самому Білгороді, будинку Федеральної служби безпеки Російської Федерації і будинку Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Ні. Ця контртерористична операція згорнута, щоб у громадян Росії не з'явилося очевидного відчуття небезпеки. Ну, дійсно, як так може відбутися, що у країні, яка проводить нібито спецоперацію на території іншої держави, яка переконує своїх співвітчизників у їхній повній безпеці, є такими незахищеними кордонами? Як так могло бути, щоб Володимир Путін та російські генерали за п'ятнадцять місяців так і не дізналися, що Білгородська область знаходиться на кордоні з Україною? Хоча, здавалося б, на території цього суб'єкту Російської Федерації весь час відбуваються якісь прикрі для росіян інциденти, так звана бавовна. А ми зіткнулися із звичайним станом справ у Росії, із непрофесійністю та із корупцією. Багато говорять про те, яким компетентним і жорстким в ухваленні рішень є Володимир Путін. Ну так, якщо Путін чогось бажає, він намагається цього добитися із, можна сказати, натхненням віслюка. Але хто вам сказав, що це професійна людина? Володимир Путін абсолютно випадкова постать на чолі Російської Федерації, яка опинилася у кріслі президента Росії насамперед тому, що саме вона мала забезпечувати кланові олігархічні інтереси і інтереси, звичайно, російських чекістів. Але це абсолютний анонім, який не мав жодних реальних політичних здібностей, який абсолютно не уявляв, і мені здається, навіть зараз не уявляє, як має функціонувати держава, який оточував себе виключно відданими, безглуздими людьми. Навіть не можу назвати їх людьми. Будь-яка держава, яка готова приймати владу невігласа, непрофесіонала, відвертого Пройдисвіт. Будь-яка держава, яка погоджується на таке некомпетентне управління, приречена на крах, а може й на війну. І це зараз на своєму власному досвіді побачили мешканці Білгородщини. Я думаю, що на них цей перелік не закінчиться. Ні. Тут, звичайно, можна було б задатися питанням. А чи усвідомлювали вони можливість такого повороту подій на кордоні з Україною? А вони це могли просто у своїй самовпевненості і дурості не розглядати. Не розглядати можливість нападу. Хоча, мені здається абсолютно очевидним, що країна, на яку вони напали, може якимсь чином на це відповісти. А чи могли вони робити певні укріплення на кордоні Росії з Україною? Так, могли, але розікрали. Що тут дивно? Якщо вони все крадуть, якщо це влада крадіїв. І от тут, на такому не дуже великому прикладі, можна сказати, як у краплині води віддзеркалюється весь стиль оцього керівництва, путінського керівництва. Те, що завжди проявляється в політичному, економічному, соціальному житті Росії, тут просто відзеркалилося з усією повнотою. І, звичайно, Путіну абсолютно не потрібно, щоб це хтось побачив. І, звичайно, Путіну абсолютно не потрібно, щоб у росіян виникли питання і до нього, і до інших російських керівників. Тому навіть висвітлення подій на Білгородщині по російському телебаченню було дуже обережне. Перші години після того, як це відбулося, вони мовчали, вони не давали жодної інформації. Потім, коли стала з'являтися інформація, адміністрація Білгородської області спеціально видрукувала перелік телеграм-каналів, які є українською пропагандою і яким не можна довіряти. Я для цікавості, до речі, передивився сьогодні більшість цих каналів. Це звичайні місцеві регіональні канали. Вони відрізняються від тих, які рекомендували для перегляду адміністрація Білгородської області, просто тому, що вони дають новини про те, що відбувається в регіоні. А ті канали, які дають реальні новини, більш-менш не підходять російському керівництву. Тому що їм абсолютно не потрібно, щоб мешканці Білгородської області та й Російської Федерації взагалі знали, що насправді відбувається у них під самим носом. Хай краще дивляться телебачення і ні про що не знають.
За великим рахунком, мешканці Білгородщини виявилися в такому люстрі того, що відбувалося в нашій країні у дві тисячі чотирнадцятому році. Згадайте, що тоді невідомі люди, так звані вічливі зелені чоловічки, увійшли на територію Автономної Республіки Крим і Севастополь. І російське політичне і військове керівництво казали, що ніяких російських військових там немає і бути не може. Як же це може бути? Росія поважає територіальну цілісність України. Про що ви говорите? Навпаки, проблема зовсім іншому, що це потяг з націоналістами вже відправився з Києва чи там з Львова до Симферополя і на кримчан очікує. Просто бійня. І тому кримчани самі озброюються автоматами, танками і гелікоптерами. І тому вони створили самооборону Криму. І тому вони мріють про суверенітет. А російських військ там немає, ні. І тільки після того, як акт анексії був здійснений, оцей мерзотник, президент Путін, сказав, що, ну, звичайно, там з самого першого дня були наші війська, а як могло бути інакше. А от тепер виникає питання, а от коли мешканці Білгородської області по своєму телебаченню бачили ось цю, цю пургу і чули, що в Криму немає російських військ, і що це ввічливі зелені мерзотнички, вони що, в це вірили? Звичайно, не вірили. Вони точно розуміли, що це їхні солдати прийшли забирати Крим наш. І, звичайно, всі брешуть, і так і треба брехати, тому що брехня – це сутність російського способу життя. Ну і тепер, коли ніхто до них не прийшов, але щось там гупає, рветься, коли їх просять залишити власні домівки, хай вони згадають, як вони сиділи біля своїх телевізорів і ляскали у долоні: «Крим наш, Крим наш, зелені чоловічки, ха-ха-ха». От вам і ха-ха-ха. Будь-яка дурість, будь-яка підтримка пройдисвіта завжди оплачується солоними слізьми. І це і є головний підсумок тих подій, які відбуваються на Білгородщині, та й взагалі подій російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, канал в Buymeacoffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!